Друзі, всім привіт! В мені щось змінилося. Як ви думаєте, що? Хто давно дивиться мене, мій влог, той е, помітить. Трішки пізніше скажу.
Я знаю, що.
Зачекай, ти не кажи. Вже всім привіт. А? <laughs> Всім привіт!
Всем привіт.
Ми з Алісою йдемо в магазин в Алькампо. Сьогодні вихідний, сьогодні неділя і вихідний. Потрібно щось купити в холодильник, бо овочів немає. М'ясо також треба купити. І завтра Алісі в школу купити потрібно батон, сир для бутерброду в школу. Мені YouTube влаштував бойкот. Бойкот. Е, ігнорує мене. По-перше, підписники, дуже дивно, я давно такого не бачила, я вже й забула, як це, коли п'ять прибавиться, а потім різко просто за одну секунду ти оновлюєш стрічку в YouTube студії і п'ять чоловік відписуються. п'ять, три, ну багато одразу, за одну секунду. А потім по одному чоловіку підписуються знову там десь до п'яти, і знову отак одним махом всі, всі відписуються. Дуже дивно. Ну, то таке. Мені подобається, що дохід не змінюється, тобто перегляди є і все добре. Та ще видаляються коментарі. Вони не видаляються, вони десь зникають і їх не видно. Була ситуація з підписником нашим. Я до цього не причетна взагалі. Я відповіла на його коментар, він мені потім відповів на мою відповідь, і саме та відповідь десь його відповідь на мою відповідь, вона зникла. Він мені пише, що чому я, що я ще ж і видалила коментар. Відповідь: я не видаляла, реально. В студії я не бачу цей коментар, а в Ютубі е, мені видно. Така якась дивна історія з цим Ютубом взагалі відбувається. Я до цього не причетна, я їх не видаляю. І, і таке. Так, все, поїхали далі. Нехай вже буду знімати, як є, я не засмучуюсь. Все ж таки дохід не змінюється, це найголовніше, що все добре, перегляди є, постійні глядачі зі мною, а нових ми ще, ми ще знайдемо, все буде добре. Да, Аліса? <laughs> Як справи в тебе?
Угу.
Як в школі? Хочеш в школу? Не хочеш в школу? Вона вчора мене питає, коли ми на Ібіцу поїдемо. І так, щоб на тиждень, там, на два. Я кажу, так то ж тоді треба їхати, коли контрольні в школі починаються. Посміялися, це все жарти. Ми не збираємось їхати. Женя повинен до нас приїхати десь на На початку листопада. Та нам немає де разом жити. Це питання залишається відкритим. Зараз шукаємо житло. Поки що не знайшли. Є деякі варіанти. Та то район не подобається, то ще щось не хочеться. Ну, всі, все наше житло було таке, що ми погоджувались на те, що є, аби було місце, де жити. Хочеться обрати і район той, який, ну, хоча б тобі більш-менш до душі, і, і ціну. Такого не буває, не буває. Все дорого зараз. Дорого. А так як ми живемо, Женя там, ми тут. Ми витрачаємо, не дивлячись на те, що Женя отримує більше грошей, витрачаємо нормально. Плюс наші перельоти туди-сюди. Ну, ми не засмучуємось, тому що хоча б на Ібіці побували, побачили, як там все, і не один раз, і, можливо, і не останній раз ми там були. Тому вистачає грошей, щоб, ну, трішки яскравіше жити. Отак. Ось, але засмучує взагалі життя, життя окремо. Засмучує. Хочеться жити разом, хочеться планувати, хочеться купувати все в нашу домівку, там таке, щоб мати свою домівку. Коротше, зараз підемо в негатив. Все добре, йдемо за Алісою в Алькампо. Я ще хочу подивитися кросівки, бо Аліса тепер ходить в моїх. Ті, які мені подобались, я не маю змоги купити. Куплю в Ашані, якщо знайду ті, які мені подобаються. Або Алісі куплю, а ці собі назад поверну. <laughs> Ага. Або, або собі, або Алісі. Отак. Всім гарного, а тобі? <laughs> Всім гарного настрою. Що по погоді? Все так само, ще спекотно. Всі ходимо роздягнені. Ну, напів. І бачите, чуєте, бачите, чуєте, цикади співають, а вони зазвичай співають, коли спекотно. То на вулиці нікого немає, неділя, де всі зазвичай ходять, ходять у торгівельні центри люди, коли вихідний, і там проводять час. Ну, може, і в парки їздять. Ось, коли ми жили біля Ломоранту, пам'ятаєш там? У вихідний день то багато людей було. <laughs> <laughs> Не знімай мене, мамо. О, Аліса говорить мені, що в неї в Тіктоці є вже дві тисячі підписників. Там більше двох. Чи дві?
Більше.
Більше двох. І вона каже, не знімай мене, а якщо знімаєш, зараз машини проїдуть, а якщо знімаєш і викладаєш, то <laughs> каже, давай мені п'ятдесят євро за те, що я в кадрі. Ну, типу, я вже зірка, давай.
Это еще, это еще скидка, это только одним такая скидка, а вообще сто евро.
<laughs> Нормально, тобто, може, ще потрібно брати письмовий дозвіл. Письмовий дозвіл, щоб знімати зірку мою, так?
Да, и, и все равно платить пятьдесят евро.
Ну так, ні.
Мама, Санта-Барбара!
Ага. Взагалі, я питаю Аліси, чи хоче вона сьогодні знімати відео. Ти хотіла сьогодні знімати відео?
Нет.
<laughs> Та ну як це так? <laughs> Ой, Аліса. Питаю, чи хоче зніматися вона у відео. Що будемо, кажу, сьогодні знімати? Так як вихідний день. Єдине, що, кажу, давай знімемо прогулянку нашу до магазину. Потім щось трішки в магазині. Ми з нею е, по... порадились. Порадились і вирішили, що знімемо прогулянку нашу. Так? <laughs> Аліса? <laughs> Як з тобою домовлятися, скажи?
пятьдесят евро сначала платить. Я как, я как эм, автомат с игрушками.
Я в шоці. Чого?
Ну, платишь сначала деньги, а потом я уже работаю.
<laughs> Я в шоці. Хто тебе виховував, доня? <laughs> Ну, явно це не моя рука <laughs> приложена до цього. Ой, на сонечку спекотно. Спекотно. А, що в мені змінилося? Якщо ви ще не відповіли на питання чи не зрозуміли, так зараз швиденько.
Ну, мама, ну это уже видно.
Ну, тобі видно, того, що я твоя мама, ти мене бачиш кожного дня.
Ну, конечно же.
Милуєшся своєю мамою.
Ну, конечно же, я знаю, что с тобой случилось.
<laughs> Що?
Сережки. Или это не то?
Так, це то, це саме та інформація, саме та зміна. Я вдягнула е, сережки, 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 сережки. <laughs> Сережки Аліси з Пандори. Така історія просто була, що Аліса одягнула ці сережки, сережки, та як же українською мовою?
Сережки.
То <laughs> вона їх одягнула і носила. А скільки, скільки пройшло часу? Деякий час вона носила ці, цю прикра... ці прикраси. <laughs> І
Сегодня ты мне должна купить колечко.
Да.
Так, давай буду, хочу розповідати цю історію, тому що вона вже, вже затягнулася. Я одягну, вона одягнула ці сережки і носила їх. Так, давайте вже буду казати, як є, ви мене виправите. <laughs> Всім дякую. І в неї почали гнити, ну, не гнити, як вуха. В неї прям,
Чуть не, они отпали уши.
прям така проблема була, вони як наче і полопалися. Як гній збирався, і я коли їх зняла, я навіть очам своїм не повірила, я такого ще не бачила. Просто е, мочка вуха отак на три, на три, ну, три частини. Ну, як вона, по-перше, що стала, ну, напухла і лопнула. Така історія. Я кажу Алісі, я не знала, що, я думала, що це якийсь метал там, чи срібло, чи що, а зараз у мене є думки, що це взагалі щось не, ну, не, не срібло взагалі. А що воно таке, що це за метал, з чого воно зроблено, я не знаю. Ну, кажу, давай я трішки поносю зараз і потім побачимо. Бо мені також не можна носити не золоте і не, і не срібло. Це серебря, серебряне. <laughs> Що сьогодні українська мова покинула чат.
Срібло. Срі. Мама. Срібло.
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 Срібло. Так, в мене вже рук, мене вже рука болить.
Срібло.
Я сьогодні в планці стояла зранку. Руки трясуться, ноги трясуться, і вже рука в мене така болить.
Не, ну срібло, срібло.
Цукерки або життя.
Фу, что это такое? <laughs> Что это такое?
Аліса, це так страшно виглядає.
Это что это такое? Что это такое? У меня хотя бы потом красное лицо не будет?
Боже, ну тебе аж не впізнати, так страшно.
Мама, а мне надо для косплея.
Настав час всього для Halloween.
Купишь? Купишь?
А що це таке?
Спасибо. Это пари.
Парілка.
Парил.
Парік.
У тебя есть пари? Оля!
Я в шоці. Так, тут маски. Боже, це взагалі на маленьку дитину.
О, Господи!
Тобто це на Алісу, дивіться, воно велике. Це на малу дитинку. <laughs> Один зуб. Окуляри.
Как тебе, мама? <laughs>
А ну, покажи. Боже. Ціни різні тут, я бачу. Ну, до п'яти євро. п'ять дев'яносто дев'ять.
Мать, так ты мне купишь парик?
п'ять дев'яносто дев'ять це що? Пелука. Брухіта. Негра. Ну, це, напевно, ці... Е, брухіта це відьма. Чо, чорної відьми.
И вот это мне надо...
<laughs> Чорні, напевно, волос, волосся чорне.
Короче, мама, ты мне должна это купить и это. Я хочу сделать ведьму.
Я в шоці.
Купишь?
Не знаю, зараз подумаю, чи купувати тобі таке, чи не купувати.
Показую швиденько, які є прико- приколи, що можна з себе зробити. Ой, а ну, допоможи, доня. Дракула. Зуби, кров, все як потрібно. Це Аліса каже, мені потрібна була чорна помада. Нігті можна такі зробити.
Да, так я же сделала.
Чорна помада. Що цікавого ще є? Ось таке можна з себе зробити.
Face Paint. Так мне это же надо.
О, вау!
О боже, а что это, что?
<laughs>
Как это называется? Фу, резина воняет.
Так, і тут дуже багато, дивіться, цукерочок різних. Чупа-чупси, кіндери і таке інше.
Ну так что, купишь?
Блін, як сказати ні, щоб не образити? <laughs>
Мама.
Наче на мені була. А давай, знаєш яку, Аліса?
Какую?
Мені оця сподобалась, тільки допоможи мені.
Да что это такое?
Оця, ні? Та ну давай.
Это просто.
<laughs> Не видно. Посмішки. Дуже багато всяких цих масок.
Ну так что, купишь?
Класних.
Либо... Ой.
Ой, все падає, Аліса, ми як з дикого лісу тут стали. <laughs> Не знаю, що це? Топорик?
Мама, купи, ну пожалуйста.
Зараз акції в Алькампо. Постіль, подушки і посуд. Як гарно, дивіться, можна купити оці квіточки і прикрасити свою квартиру, в кого вона є. <laughs> Дуже гарно.
Я не...
Чашки.
Доска с ножами.
Угу.
Ого, там машина.
Просто краса.
Банда, да, да.
Ой, які стакани прикольні. Зі скла. Гарний стаканчик. Напевно, євро сімдесят п'ять. Що ще цікавого? Так, ось тут. Для еспресо, напевно.
А вот это что это?
<laughs> Така маленька.
Это для чего?
Шейкер якийсь. Я не знаю, що це таке. Напевно, якийсь коктейль робити. А, ну написано коктейлера.
Лера, коктейли, коктейли, катки.
<laughs> Ходімо на кросівки, подивимося. Дивіться, як гарно все для м- квартири, все для спальні.
Идем. Только мы сейчас не туда идем. Мама, вон там красотка.
Це постіль. Я люблю все ж таки світлу постіль, постіль, білі простирадла.
А где все для школы?
А вже тут немає, є там десь є. Там десь є.
Угу. Я все.
Ти хочеш, тобі потрібно щось для школи ще?
Не, просто. Хотя, ну вот.
Слава Богу.
Нет, мы надо еще, я хочу что-то еще посмотреть.
<laughs> О Боже. Там вино.
Идем.
Два за три дев'яносто дев'ять. Я бачу акцію одну.
Давай.
Ай. А ми йдемо за кросівками. <laughs> Ні, я не люблю насправді, не, не люблю вино. Що таке? Оце, оце весь відділ тепер так виглядає. Де кросівки? Одні тапочки домашні. Так, зараз будемо дивитись.
Мама, мне надо, чтобы сразу ногу всунуть.
Добре. Та зрозуміло. Ми вже йдемо з магазину, не було вільних рук, щоб знімати. Ну, нічого такого. Забула купити м'ясо. Згадала, що в нас там є котлетки.
Мать!
Ой, і немає. Аліса, не чіпай нічого. На смітнику.
Так что на твой телефон?
На смітнику. Немає вільних рук тепер, щоб прибрати волосся.
На, на твой телефон просто. Идеально.
Ще ми по смітнику.
И положи, положи, положи. Я бы такое добро так взяла бы и засунула.
Аліса, <laughs> мені написали, що ти дуже худа.
Что?
І що ти погано їси. Чому ти не їси молочні продукти?
Ну как бы один вопрос. Ой, не вопрос, а ответ.
Ответ. Відповідь. Ну, блін, вітер. Е, Аліса хворіла якось минулого року. В жовтні. <laughs> Якраз цей час. І після того вона не їсть тепер молочні продукти, ну саме з лактозою. Все ж таки буває щось, що їй попадає з лактозою. Е, та зазвичай я обираю там сир, який е, мазати на хліб, або такий, який вже твердий, порізаний, е, обираю без лактози. А, а все почалося з того, що вона взяла в той день, я одну, одну реальну річ тільки скажу. Вона взяла в той день з собою йогурт. З'їла той йогурт, їй стало погано, і потім цілий місяць їй просто нудило, було блювання. Ну, вона не любить про це слухати. Тому все, тему закрила. Їй було погано, і тому о, ось така ситуація. Тепер вона не їсть не, їсть не всі продукти. А взагалі вона їсть нормально. В школі їсть все, що їй там дають. Ну, буває там щось таке, що вона не хоче просто в той день, вона може не з'їсти, але порцію свою, ну там, наприклад, якісь фрукти вона не хоче їсти, то вона не їсть. Там от арбуз не хоче, не їсть. А саму цю їжу іспанську, яку дають, там чечевицю, сочевицю, Супи, макарони в томаті, оце все вона їсть там, рибка, все їсть. Вдома так само. Просто це тільки стосується молочних продуктів, і вся ця вся ситуація. Е, ну і вона не любить оце все дуже таке жирне, варене. От картоплю, наприклад, тушковану, вона б не їла. А таку колись ми робили на Тенеріфе в рукаві, де мінімум олії, жиру, ну, вона таке їсть. Соуси також вона не дуже любить. Може кетчуп там взяти, але не, не завжди. Якщо якісь це крокети, там, крокети, картопля фрі, може. Коротше, на цьому закрили тему. І вона дуже схудла за той час, на чотири кілограми точно вона схудла. Я в лікаря питаю, тому що кожного разу, коли ми приходили на огляд, на прийом, я кажу, вона дуже багато втратила ваги. А вона, та це нормально, та це нормально. Вона стала реально отака, отакі ніжечки ці, як спічечки. Дуже боляче було дивитися, бо вона така була дівчинка не дуже худа, така опітана, гарненька, така. Ну, вона не була товстою ніколи, але, ну, така, не одні кості і шкіра. А зараз худенька, висока, худенька. Та вже набрала вона вагу і вже більше стало, ну, тобто чотири кілограми ті набрала і по віку набирає. Десь уже, Аліса, скільки? Напевно, кілограмів сорок в тебе. Скільки?
Что?
Зараз скільки кілограмів в тебе? На останній час було десь чи тридцять дев'ять, чи скільки? Чи сорок вже було?
тридцать семь.
тридцять сім?
Я не помню.
Що?
Ну, где-то так вроде, я не помню. Ну, сейчас пойду померяю.
<laughs> Зараз прийде, вона зважиться.
Мама, ты эту, вот эту вот штуку взяла?
Яку?
Мерить.
А, ні, вона хотіла поміряти свій ріст і зріст і вагу. Зараз ми поміряємо. Ну, наче як чи тридцять дев'ять було, чи сорок. Ну, сорок, напевно, ні, тридцять дев'ять з копійками. Отак. Отак ця вся та болячка, яка причепилася, дала отакий результат. І тепер з їжею є деякі питання і з вагою. Ну, нічого. Все буде добре. Все ж таки вона їсть і овочі, і фрукти, полюбляє все. Це дуже любить нектарин, але не можемо знайти зараз якийсь смачний такий м'якенький. Е, сьогодні купили персики, бо персики такі прям ароматні. Не знаю, чи... Ідемо. Не знаю, чи смачні, а ароматні, дуже такі, ну, м'якенькі. А нектарин дубовий і не дуже смачний. Я люблю. Я люблю зелені банани, я люблю зелений нектарин. Все, що не дуже солодке, таке дубове. Оце моя їжа, оце мої фрукти. Хоча я і фрукти не дуже люблю. Так, отак. Зараз скажу, коли прийдемо додому, скажу, яка вага, кому цікаво. А ну нам покажи тепер. <laughs> Це ти така в школу підеш, донечка?
Да, я покрасилась.
На Halloween.
Я покрасилась вообще-то. Это, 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 это краска.
Там така була штучка, дивіться, щоб волоси туди, ну як?
Все, подожди. Да, это окрашивание, как ты не понимаешь. Это настоящее окрашивание. Да, я сниму.
Ой, смішно. Буде зараз знімати відео в свої тіктоки.
Все.
<laughs> Ні, в телеграми.
<laughs> Да все, да, я сниму уже видео в конце концов.
Ну, добре, добре. Лишнє?
Нет.
Обрізати треба. <laughs>
Нет. Так они еще такие вот. Я думаю, они больше будут.
А, да, ну такі вони. Так, ми щойно з Алісою перевірили, вага тридцять дев'ять сто. Отака. Тепер дівчинка.
Дай.
Що це? Я тобі що?
Дай, дай.
Хюрем? <laughs> Цілую ручку, вийди.
Ду, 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 ду.
Донечка все ж таки зробила себе гарною. Ти тепер брухіта? <laughs> Ну покажи нам.
Мам.
І всі готові. <laughs> Боже, я в шоці.
Нет, мам.
Яка ти тепер гарна. <laughs> Коса ззаді, Аліса позаду тебе. <laughs> Ай, так, Аліса зробила з себе відьмочку. Аліса пішла змивати свій макіяж. <laughs> макіяж. Зараз буде все там грязне. Дякую всім за сьогоднішню прогулянку. Е, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, перевірте підписку. Можливо, взагалі YouTube відписує і моїх навіть постійних глядачів, я не знаю. А може, просто такий період життя цього блогу. Я взагалі думаю, коли я стану дуже популярною, <laughs> коли, коли вже мій блог виросте на дуже багато підписників, переглядів, я буду згадувати цей період свого життя. Добре, що ну, можна зняти на цю тему відео, потім переглянути і побачити, як взагалі було. Я іноді, коли заходжу до блогерів таких вже великих, де мільйони там підписників, і дивлюсь самі перші відео, з чого все починалося, у всіх починалося майже однаково. Ну так, є люди, у яких дуже великий успіх, дуже швидкий, там якісь такі тематичні відео, дуже прикольно знято. У нас такий lifestyle кожного дня, кожного дня не будеш заморочуватися з тими відео, що і як зробити, ці всі переходи, там якісь такі інформації. Тобто все як є. Ось як день у нас сьогодні минув, так показую вам. Вам дякую за підтримку вашу неймовірну, всього вам найкращого, мирного неба, здоров'я і до зустрічі у нових відео.